Зараз він наводиться, дивіться. Можете трошки вище піднятися. Огонь! Постріл! Постріл! Повторити! Ну, зараз я заміняю командира. Зараз командир поїхав на ВЛК функції. Ну, виходжу на, як це сказати, зв'язок, хто нас коректує з дронами. Ну, там дрони передають до командира, а командир нас коректує. Те, як ми стріляємо. Бо машина дуже голосна, не чути наводчику. Тому приходиться йому повторити команди, які передають мені вже. Та всім, по чому ми працюємо, тим і він сам відповідає. Ну, стало менше вилітів, вже потихіше стало. А десь, кажу, десь неділю-дві назад вони десь робили, я не знаю, блін. Зранку десь по 4 виліта вони кидали каби, потім на протязі дня. А зараз трошки тихіше стало. Ну так, може, вилазки там роблять якісь ДРГ, виходять там по 7, по 8 чоловік, взвод там, я не знаю, там. Ну так, поки зараз ото на цьому напрямку затишшя, я так думаю. Я так думаю.
Три хати спалили. Скоріше всього, що був особовий склад. Але зараз дайте трохи віддихаюся.
Как? По телефону сказали, що три хати. Відео скину трошки пізніше. Вже буде видно краще.
Ватикан візьми, це справа,
Сідай! Ватикан постріл, Ватикан постріл.
Ще трошки посидіти, віддихнути, попити кофе, йти обслужувати малиху. Ні, це я і так називаю ласку. <laughs> Чистити, заряджатися, передивитися, щоб не було такого, як сьогодні. Я ствол снаряд туди запихаю, він не залазить в мене. Я його витягую і назад запихаю. Ну це час я ж трачу на це. Значить, в чомусь десь помилка моя є.
А так тут в основному рутина. Вони те саме кожен день. Виїхали, стрілялися, приїхали, зарядилися, почистили. Знов чекаєш команди на виїзд. Перший бій, коли ще був в другому підрозділі, ми стояли з Корсаром і по нам почав відпрацьовувати танк. Оце тоді, да, оце поняв, що ми на війні тоді. Тоді ми сховалися в нору, там у нас нора була. Ми виходили на чергування, просто стояли сутки, а потім нас міняли. І тоді, да, перше це зрозумів, що це на війні. Тоді трохи перетруханив. Зараз уже не так страшно. Та привикаєш, звикаєшся трохи до цих пострілів. Воно буває, їдеш, як поїхав в отпуск, то трошки-трошки відвик уже. Назад приїхав, знову трошки на ізміні. Але воно звикається трохи.
Гадость. Хто ще стоїть проти нас? Тому ми тут і знаходимося. Не дай Бог, щоб це дійшло до наших домівок. Жити. <laughs> А як? Ні, ну, до всього звикаєш, всьому ти навчаєшся, якщо в людини є потенціал.
З Миколаївської області аж до самого Донбаса. Через Херсон. <laughs> Та я вам кажу, там він осколком там од одного пизділя одні пісюни нахуй по заборах.
По стінах, нахуй.
<laughs> А, тут написано: боятися не гріх, гріх зрадити своїх, бачиш. І герб ЗСУ, і герб України. Та щоб уже, як, не дай Бог, в плен попаду, щоб зразу, да. Нравится транспорт. Техника вообще нравится. Главное иметь желание. Если кажуть, то если захотеть, можно в космос полететь. Если человек не хоче, то він не научится. Если він хоче, то научится. І опанує быстро. Що це?
Хтось там воює.
А, може вже Констаху вони Часового Яра беруть, а ми тут це.
Прикинь, я да, так і лишиться.
А?
Та я б вже зараз повернувся би.
Додому?
<laughs> Додому, так. Да.
Поки служить далі. Що делать? Бо жизнь строїть свою вже. А то ця війна, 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 а личної житті нема. Понял?
Так.
Ну, тут вже підписані, бачите? Що я вам дам на нове. Бо ми будемо стріляти зеленим.
Так, я зараз накину броню, ви мене
Копати? Від уголовника, слава Україні.